Доброго всім дня. Провів останню обработку пчолиних сімей, де знаходився у мене, ну, був розплод у сім'ях. Тепер зробив, розплод вийшов, зробив останню обработку. От, і осип кліща, ну, одиниці. Один, два, три, чотири, п'ять. І більше в цій сім'ї немає. Наступна сім'я. На дворі повний штіль, ніякої вітру немає, нічого. Тут так само. Бачу ось один, два і все. Наступна сім'я. Ну, тут сипануло, сипануло хорошо, як на мене. Ось дивіться, він тут прям видно, скільки його. Але сім'я йде на зиму силою п'ять улочок. Тепер далі йдемо. Це сильні сім'ї такі, де були, був розплод у них останній. Цій сім'ї бачу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну вісім ще є один, дев'ять, ну і все. На цій сім'ї все. Тепер наступна. Ну, тут сипануло, це оброблялося щавелевою кислотою. п'ятнадцятого числа я обробляв. п'ятнадцятого жовтня. Ось тут сипануло побільше, явно, щоб була закліщеність, але тут було, по-моєму, пару рамок розплоду. Оце <clears throat> остання, останній обробіток бджіл. Вона на зиму йде на шести улочках. Так, слідуща. Ну, тут може буде ось за два десятка. Десь так, наверное. Сейчас резкость наведем.
Оце ось тут у невеликому такому куточку трошки є, трошки є кліща. Оце вся осип. Тепер наступна. <clears throat> Тут дві стоять рядом. В одній сім'ї. Ось вона. Так, раз, два, три. Три штуки. Де тут чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, до двох десятків десь так. Зараз ми цю закриємо. От, і наступна сім'я. Тут трошечки побільше єсть. Десь отак поставимо його. Трошечки є побільше, але це не критично на її силу на зиму. Це остання, остання обработка була. Вони в мене тут всі такі, як зговорилися, з розплодом були. Вона йде на, на зиму. У мене тут вже прописано все. На сім улочок йде на зиму. От. Так, і ще ось сусідка їхня. От тут теж трошечки сипануло, будемо так казати. Якщо вважати, що це сипануло. Ну, ось я тут їх читати не буду, скільки їх тут візуально, візуально видно, що трошки є. Це е, була вилучена е, остання рамка розплоду і оброблено. От, і ще одна ось у мене є така теж кандидатура. Геть нова фанерка. Тут його видно невооруженим глазом. Його тут небагато. Ну, може так до півсотні десь буде. До півсотні, мабуть, десь так. Ось. Оце вся осип о, останнього кліща. От, ну, осип кліща після останньої обработки щавелевою кислотою. один і п'ять відсотка без сиропу. Ще раз наголошую, з сиропом не, е, щавелева кислота не застосовується і не обробляється. Те тлумачення про те, що вона повільнює випаровування кислоти, типу вона довше буде випаровуватися, не відповідає воно дійсності. Просто сироп, він, він просто, просто засихає. Показую вам отак от витягнути всідоння. На дворі повний штіль, не шолохне даже.
Так що от, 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 оце, отака обработка, о, это, ну, останній осип кліща при е, обработці. Тепер е, ще зробив е, обработку, я поставив за тридцять п'ять років перший раз, я поставив манхао про. Зараз пройдемо, побачимо, яка там буде осип. І, а, і в мене ще тут теж куточок був, я робив його теж, обробляв кислотою. Ну, тут їх небагато, п'ять штук десь стоїть. От. Ось, ось, значить, теж сімейка. От. Ну, тут вона була безрозплодна геть. От, е- ну, ну, десяток, може, там, ну, ну, п'ятнадцять штук десь так. От. Оце в одній сім'ї, от, тут сипануло побільше. Його видно, що його тут трошечки більше, цього кліща. Считати не буду, бо тут, мабуть, буде сотня, а то і більше. От, отак от сипанула ця сім'я. Значить, ця сім'я геть-геть без розплода і без матки була, до речі. От. І що я бачу? Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну, це таке статистичне дане, яке ніяк не вплине на зимівлю бджіл. Наступна сім'я, ну, так само теж, може, може до десятка. Все, більше, більше воно не, не показує. Так, і одна ось ось сімейка ще сховалася в мене вона. Так, що ж у неї тут? Мабуть, що почти нульова осип. Раз, два, три, три, чотири, п'ять. І все. І все. І більше нема. Тепер подивимося сім'ї, зараз я пройду, подивлюся там, де я ложив е, манхао про. Казали, що пізно осінню воно не працює. Ну, я попробував сім'ю, як говориться, привів в активний стан, обробив її, поставив де одну, де сильні дві полоски поставив. Ну, одна велика, пополам перерізав. Поставив по дві полоски. Зараз подивимося, яка там осип. Дякую за перегляд вам всім. Підписуйтесь на канал.